Більш як півтора місяці правоохоронці шукали викрадачів мешканця Бердичева. Чоловік своїм автомобілем возив пасажирів до столиці. На початку листопада його було викрадено разом із автівкою невідомими. Протистояти нападникам потерпілий не міг. Зв'язавши руки та ноги скотчем, невідомі силоміць затягли чоловіка до салону його «Фольксваген» та поїхали у невідомому напрямку. Добу він провів у підвалі. Згодом йому вкололи невідому речовину, винесли зв'язаного та викинули у кювет у сусідньому районі. Побачивши знак із назвою населеного пункту Чуднів, той з останніх сил пішов у його напрямку, тому, пригадує, і лишився живим. Зі слів бердичівлянина, погрози на його адресу стосовно провадження перевізницької діяльності лунали давно. І от, не сподіваючись на затримання нападників, потерпілого повідомили – обох затримали у Коростишеві.
двадцять другого грудня на автодорозі у місті Коростишів поліцейськими було затримано групу осіб, які причетні до викрадення п'ятдесятидвохрічного жителя міста Бердичева, яке мало місце другого листопада поточного року. Затримані являються бердичівлянами віком сорока трьох та п'ятдесяти семи років. Їх затримання відбулося завдяки спільним заходам оперативників Бердичівського відділу поліції, управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Житомирській області та спеціального відділу швидкого реагування. Після доставлення чоловікам було оголошено про підозру у позбавленні волі або викраденні людини, це частина друга статті сто сорок шість, та незаконне заволодіння транспортним засобом, це частина третя статті двісті вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України.
Правоохоронцями було забезпечено охорону і супровід підозрюваних до обрання їм міри запобіжного заходу у суді. Разом із ними до Бердичева привезли і зниклу автівку. Попередньо обом загрожує позбавлення волі до дванадцяти років із конфіскацією майна. Втім, долю зловмисників мав вирішити суд. Те, що міру запобіжного заходу розпочали раніше, а у суді перенесли засідання і відпустили затриманих, обурило потерпілого бердичівлянина. Чоловік весь цей час жив у страху, переконуючи, що його родині погрожували.
Откровенно говоря, я не знаю, чего ожидать. Почему? Потому что э, суды настолько у нас э, коррумпированные, что что-то сказать объективное по поводу суда я не знаю. Я могу высказать мысли только, что э, я думаю, что суды отпустят их. Но большую часть времени приходилось сидеть дома, поскольку наша доблестная милиция сказала: не выходите, есть информация. И информация, собственно, была, что меня хотят э, ликвидировать все-таки. Есть к тому записи, аудиозаписи, вот, где обсуждается, каким образом меня заманить и ликвидировать. Вот, поэтому пришлось э, ходить оглядываться, собственно.
Окремий суддя проводив судове засідання по кожному підозрюваному. В організації злочину підозрюють п'ятдесятисемирічного В'ячеслава Скрипнікова, який не визнає своєї вини, та сорокатрирічного Ігоря Оксентюка, котрому інкримінують участь у викраденні людини та автомобіля. Останній, повідомив його захисник, з вересня перебуває в зоні АТО як мобілізований, але наразі лікується вдома. Свою вину у злочині теж заперечує. Того ранку, каже, був вдома, а потерпілого знає давно. У свій час вони навіть товаришували.
И мы с ним знакомы. Если бы он меня видел, он бы меня узнал. Потому что я его не так давно видел, и мы всегда с ним здороваемся, и он меня хорошо знает. То есть, если бы я находился там в то время и сидел за рулем, он бы меня узнал. То, что мне объясняли, я им сказал, что я ни при чем, то, что стечение обстоятельств какое-то там. И то, что лично вот этот хозяин автомобиля имеет какую-то личную неприязнь, мне это ни о чем не говорит, и я ничего не могу добавить.
Захисники підозрюваних у злочині переконані, тримання під вартою є суворою мірою запобіжного заходу.
Враховуючи обставини справи, ті, з якими я познайомилася, враховуючи думку мого клієнта, я вважаю і підтримую його думку, він не винен. Тому, відповідно, статтю сімнадцять Кодексу кримінально-процесуального ще ніхто не заборонив, особа вважається невинною до того моменту, поки її вина не доведена. В зв'язку із цим, відповідно, буду просити інший запобіжний захід, який не пов'язаний з триманням під вартою.
Суд вирішив взяти Ігоря Оксентюка під варту строком на шістдесят діб без права внесення застави. Таке рішення той пообіцяв оскаржити. В'ячеслав Скрипніков вже у залі суду попросив призначити йому іншого захисника. Засідання перенесли, а підозрюваного знову відпустили додому. Валерій Маліновський прокоментував це так.
Я готов людей этих сам наказывать. И я буду это делать. И я это не скрываю, я говорю прямо на камеру, что я этих людей буду наказывать. Почему? Потому что касало, коснулось безопасности моей семьи. Там обсуждается, где они готовы даже жену, жену похоронить вместе со мной.